25 серпня до ювілейного храму Воздвиження Чесного Хреста у місті Броди прибули мощі святих Луїса і Зелі Мартен, батьків святої Терези від Дитятка Ісуса. Доправив у Бродівський храм їх отець Порфирій, відповідальний за належний духовний супровід мощей у нашій Сокальсько-Жовківській єпархії. Внесення скриньки або раки відбувалось дуже урочисто, що свідчило про шанобливе ставлення до мощів святих. Перед початком богослужінь він розповів життєву історію сім'ї Мартен, зокрема про їхнє ревне служіння Богові та християнське виховання своїх дітей, п'ятеро з яких стали черницями, у тому числі і їхня наймолодша донька, свята Тереза від Дитятка Ісуса, канонізована рівно 100 років тому, у 1925 році. Її батьки, подружжя Мартен, були визнані святими у 2015 році папою Франциском. Особливістю доправлених мощів, як сказав отець Порфирій, є те, що вони вперше покинули Францію, зокрема місто Лізьє, і почали паломницьку мандрівку храмами України, зокрема Сокальсько-Жовківської єпархії. Також священник зазначив, що до мощів святих Луїса і Зелі моляться насамперед задля гарного християнського виховання своїх діточок, за їхнє здоров'я, за родини тощо. Зареєстровано декілька чудесних оздоровлень за посередництвом молитов до них, завдяки одному з них і був проведений процес беатифікації. У храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, до якого численно прибули віряни з інших парафій, а чимало людей поклонилося мощам у Підгорецькому монастирі днем перед тим, були відправлені вервиця до Божого милосердя, молебен до Христа Людинолюбця, свята година і свята літургія перед мощами святих Луїса і Зелі Мартен. А вже зранку наступного дня вервиця до Богородиці, наука отця Порфирія і свята літургія. Упродовж усього перебування мощів можна було посповідатися і причаститися. Особливо просили вірні за перемогу і мир в Україні, за здоров'я воїнів, також молилися і на поминальному богослужінні за упокій душ полеглих оборонців. Після літургії відбулася зустріч з апостольством молитви Пресвятого Серця Христового, Бродівського, Буського, Олеського, Старобрідського і Підкамінського деканатів Української греко-католицької церкви. Після Бродів мощі святих Луїса і Зелі перевезли до церкви у Радехові, далі до Шептицького, Сокаля, Жовкви. Усі бажаючі могли долучитися і скористатися з цієї особливої духовної події.